Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на одній із топових річок Полісся, це річка Уж. Ця річка протікає на півночі Житомирської області, йде через місто Коростень і впадає в Прип'ять в Чорнобильській зоні відчуження. І сьогодні ми приїхали половити білу рибу на попла поппер. Ловити будемо недалеко від міста Коростень. Виїхали на декілька годин на вечір подивитись, що в принципі буде по риболовлі. Перед цим я знімав випуск ловлі на поплавок. Ну, мене, чесно кажучи, ловля не дуже вразила, тому що ось я закинув попла-поппер, я буквально зразу з ходу рибку зловив, тому що рибка зараз в основному ганяє поверху. Ну, ви, напевно, вже встигли помітити, що на річці дуже багато води. Це все зв'язано з тим, що в нас на півночі пройшли дуже сильні дощі. І це не просто дощик там подрипав, а це без перестану йшов ливень як мінімум два-три дня. І рівень води, а вже ж на річці Уж, дуже сильно піднявся. І сьогодні ми з вами постараємося зняти декілька красивих кадрів, зловити декілька рибин, ну і в принципі там ось поговоримо про кльов, що в принципі зараз клює на річці Уж і на що варто буде поїхати. Не будемо затягувати, тому що вже ось вроді би виходять грозові хмари, треба починати ловити рибу, бо в нас так не, не так багато часу, десь приблизно може, ну, може півгодини, може година. Тому починаємо. Така як покльовка була, друзі. Ну таке, знаєте, верховодку то точно будемо ловити, а от що буде по такій рибі, як краснопер, тому що вона тут теж є, теж буде підніматись, я не знаю, тому що важко сказати. Бо я ось так стою, дивлюсь, то ну, попла-поппер <laughs> атакують серйозно прям. Дуже серйозно його атакують. А, то, ну, риба то точно тут є. Верховодки багато. Но поки що дивимося на покльовки, то вони такі, знаєте, хаотичні. Нема такого, щоб взяло, потягнуло і вже є. Багато такої дрібної риби зайшло на а, ці, ці затони, тому що вони, він тут один виходить, і вона тут вся збилась на цьому місці. Тут один такий затон великий під течією. О, покльовка. О! Бачите, невелика. Я зразу сказав, що клює невелика, тому що хаотичні покльовки ось. Ну, хіба це верховодка, це тюлька, але не верховодка. І Ну, таке, знаєте, котам, но от що прям ціленаправленно за такою рибою їхати, то таке собі, чесно кажучи, заняття. Ну, можна там на вечірок виїхати, там, от, подивитись на цю, на цю всю зелень і так далі. А так, щоб їхати там щось половити, то треба, мені здається, їхати трошки на інші місця. Ну, ми зараз тут обійдемо, подивимося, що тут буде в принципі, там ще спустимось нижче, подивимося. Я думаю, десь щось може толкове і знайдемо. Ну, ще щось взяло. Теж невелика. Теж таких самих трофейних розмірів. Ще й зацепилось за якусь ветку мені. О, вилетіла. Ну, теж, бачите, друзі, ну невелика. Верховодка поки що клює. Будемо шукати далі, тому що я ось був, тоді ото я знімав Воронево під плотиною випуски, да, то там, ну, там хороша верховодка брала, але ми там зараз не половимо, нас там просто знесе. І навряд чи ви там щось почуєте, там буде просто шум води стоять і так далі. Ну ми сьогодні будемо вечором їхати заїдемо туди, подивимося, що там робиться. Мені самому цікаво, але я думаю, що там от ми там точно не закріпимось, бо там зараз все у воді буде. Це сто відсотків. Ух, яка потягнула хорошо. Побольше вже буде, побольше буде рибка. Чим отей дріб'язок, це вже цікавіше трохи стає ловить. Але це не то, тому що я от... Що це тут запуталось так цікаво? Це не то, тому що я тоді ловив на храбака, то мені здається, на храбака верховодка більше клює. Не знаю чому, але помітив, що на храбака верховодка клює більше. О, щось хороше. Щось хороше взяло. Ого, це вже верховодка, друзі. Це вже шикарна верховодка. Ось оце вже, оце вже щось похоже на верховодку клюнуло. От я сьогодні стою ловлю, да, то попла-поппер мені, ну, більш подобається по білій рибі, тому що він прям збирає все. А, поплавок взагалі сьогодні так слабо було. Я ось закинув попла-поппер, я вже зловив п'ять рибин за декілька хвилин. А на поплавок, наприклад, я п'ять рибин стояв, ловив двадцять хвилин. Є різниця? Тому попла-поппер поки що от по верховодці, по активній такій рибі, яка ганяє поверху, він, ну, мені здається, оснастка номер один. Тому що на поплавок ловить, воно теж по-своєму цікаво. Но на ультралайт тягнути верховодку в районі долоні теж теж цікаво. Ось ми цю більшу зловили, ну це вже хоч щось, можна сказати, що схоже на верховодку. А ну, а ми продовжуємо. Скільки я ось рибачу, да, я ходжу по березі, дивлюся, то от все клює на межі очерета і на межі початку вже бровки. Чому? Не знаю чому, але вся риба під ногами. Ну, може це пояснюється тим, знаєте чим, що висока вода стоїть і риба просто йде в берег. Тому що я дивлюсь, її зараз дуже ось багато під ногами. І мене ось я тягну попла-поппера, да, мене покльовок, ну, поки що так багато немає. А ось я підтягую вже сюди ближче до ніг, і вже починаються у мене покльовки.
О, бачите, зразу. Зразу і ще така, знаєте, ну не скажу, що прям крупна верховодка, але така от, ну, ловити можна, якщо чесно. Тому, де там вона? Тому є така теорія, що от коли піднімається рівень води на річці, то риба старається більш стояти у берега. А це було особливо помітно, коли ми ловили на мікроджиг. Ми їздили на свої там легендарні місця, то там теж така тема була, що течія йде, на течії риба не клює, вона вся клює от під травинкою, там глибина в районі там, метра півтора. Що щука, що ось, наприклад, окунь, та сама була тема. Тому будемо зараз щось такі місця схожі шукати. Я думаю, може десь якусь щось і краснопірку, я думаю, ми зловимо сьогодні. Не будемо здаватися, як кажуть. Уже об'їла опариша, по-моєму. Да, об'їла опариша, друзі. А я що, не взяв опариша? Так, не взяв опариша, пойду по опаришу. Ну таке, бачите, щось дає. Нормально, на тараньку. Ну, хто робить тараньку? Я не фанат тараньки, якщо чесно, мені таке не дуже подобається. Не котов багато, там коти прибігають приблудні, то, то я їм ловлю верховодку. Карася жалко викидати, знаєте, а верховодку і такого добра на річці дуже багато. А тепер давайте поговоримо трохи за вудилище, тому що люди часто питають, чи є різниця от ловлі на попла-поппер по поводу вудки. Ну, бажано ультралайт якийсь наноджиг, тому що приятніше буде тягнути. А, по поводу цього спінінга, я колись для нього зроблю такий мега-огляд пізніше, тому що я на нього ще його толком не розловив. Я от там експериментував наноджиг, мармишинг, мікроджиг, і ось зараз почав активно ловити на попла-поппера. Тому пізніше я на нього, а вже ж для вас запишу огляд, а там пізніше вже ви от купите. Ну, я вам чесно скажу, от коротко і ясно, що кращого за такі гроші ви в такому діапазоні не знайдете. Тому що спінінг коштував, по-моєму, тисяча гривень. Це мені Юра Вознюк порадив ще зимою, от як хочеш там починати, то починай з нього. Бо я от цілився на Bluebird Nano, ну, каже, тобі ще рано. Ну, як би кажуть, досвідченим людям все-таки збоку відніше, да? Тому не будемо випробовувати долю, а зробимо те, що кажуть. Ну, а ми зараз, я думаю, будемо переміщатись, тому що тут стояти ловить е, таку рибу, ну, доволі на одному кадрі не цікаво. Я думаю, да, зараз десь, десь таке щось знайдемо, тому що я так от спостерігаю, то під ногами риба хлюпає. І хлюпає точно не верховодка. Я думаю, краснопірка ганяє, може карась. Подивимось зараз.
Що, друзі, зараз підемо сходимо ще тут є таких пару цікавих місць. Я думаю, зараз тут, мабуть, щось я тут не хочу. Там є одне місце, зараз підемо подивимося. Там, щоб так, знаєте, стати, хороший кадр такий хороший був, поснімати і так далі. Думаю, зараз десь тут станемо. Тут бачу, часто хлюпає риба. Десь тут зараз станемо. Щось. О, о, зразу, друзі, хороша верховодка взяла на течії причому. Причому на течії зразу була покльовка. Е, клюнула прям з ударом, даже, як ото окунь клюнув. Я ж навіть не поняв спочатку, попла-поппер пішов взагалі за течією. Тобто є вона на цій течії, і це хорошо. Зараз кину сюди більш під ольху і подивимось зараз. Тому що попла-поппер перед цим просто пішов на дно, його не стало. О, є покльовка, є контакт. О. Була покльовка під самими ногами. Є кльов теж. Но щось їй чомусь щось не вистачає, чи концентрації, чи просто швидко пливе. Не можу зрозуміти. Зараз подивимось ще раз на течію, закинемо, що там буде робитись. Тут доволі помірна течія, якщо чесно, тому що якщо враховувати, що робиться на перекаті, то тут, ну там просто вона йде в основному її, о, є, невелика. В основному її пік йде під тією стороною чомусь. Ну така невелика клюнула. Тобто, мені кажеться, що вона тут повністю заполонила оце всю, всю цю ділянку річки Уж поверху. Тому що її тут дійсно дуже багато. Ну, це щось вроді би непогане клюнуло. А на верховодка непогано така взяла. О, да, хороша верховодочка була. Ну, це вона тут просто пішла проти течії. Конкретно причому пішла, бо вона клює по всій річці зараз. Тобто вона почала підніматися, так поняв, з біхів. Тому що нижче нас йдуть біхи, барди. Ну, з бард вона точно не буде сюди плисти, бо тому що там ще, ну, це вже прямо її буде путь, як у лосося. А, тому, я думаю, це десь з біхів, тут десь з млинів вона підніматися починає верховодка. А я думаю, тут місцевої теж вистачає, тому що багато клює невеликої. А на цих місцях риба, я вам скажу, вся приходяща, і якщо і місцева є, то невелика, тому що тут все виловлюється павуками, сітями. Тобто тут така річка. Поки є вода, то, то є риба, нема води, нема риби.
Ага, єсть. Непогано взяла. Чи це вона сопротивляється так непогано? От така. Середня для сьогоднішнього дня. А, бачите, діди собі ганяють на велику. По той стороні їде собі з паучком. І зараз там на ямки буде вже закидатися. Паучок. Саме вечоріє зараз. Рибаков вже почти на річці немає. Саме золоте, золоте время для таких людей.
Здравствуйте.
Добре.
Ну що воно?
Котам. Аж.
Карась не бере?
Та ні, який карась, то аби верховодка хоч клювала. Що вас не ганяють?
А хто його знає?
В тому году казали, ворони приїхали.
Я не знаю, жінка до мені казала, не йди, каже, десь в Коростенському районі вже зловили десь більше три тисячі риби.
Повиписували. <laughs> Ну, в тому году, в тому году казали, що ворони приїхали, то карасі по полтори тисячі считали.
То тут вообще. Карась один, да?
Ну, в тому году, да, це було таке саме время. А що зараз взагалі попадає, не знаєте?
Надо рибу так держати, щоб як вони під'їдуть, її зразу викинуть.
Ага.
Де нема риби, там триста з чим-то гривень штраф береш.
Понятно.
Але тут не вгадаєш, вони можуть так подойти, що не побачиш.
<laughs> Ви хоч якогось коропа зловили чи ні?
Та ні, я тут тільки перший раз іду.
Ага.
Там коло ГЕСу то багато є, але там толком стать нема де. Там вчора чоловік двадцять було.
З пауками?
Там.
Ну, з пауками, да?
Да.
Всі, всі сингаї, наверное, приїхали.
Хто його знає?
А що тут на ріці я їхав ниже, ниже, ниже Синявки, тут от цей ручейок тече.
Ну,
То що там стільки тих людей було, було багато?
ну то значить ловиться там як багато.
Карась?
Карась, да.
А воно, видно, може сингайов падає, бо там, ну, крупняк точно є.
Може, і Сингайов іде, може де підходить, хто його знає, тут не вгадаєш. Зараз непонятно, яка хо- йде проти води, а яка йде за водою. Таке. Ладно, пойдуть, треба хоч натягатися.
Я думаю, будемо закінчувати. Камера моя вже основна якби сіла. Ну, ви, думаю, самі все чули, що зараз багато пауки, пауками ловлять, активізувалися. Ну, воно й не дивно, тому що ось така течія зараз це дуже така, знаєте, золота пора для того, щоб ходити пауками ловити, тому що під ногами глибоко, хто знає ями, там може попадати, в принципі, все, що пливе на, на свіжу воду. Все, що піднімається. Тому зараз ця ділянка річки Уж, вона, ну, часто потерпає від місцевих оцих всіх сітівіків, оцих всіх, хто на паука ловить. Тобто тут така історія, як була десять років тому, як я почав їздити, а може навіть вже і більше, вже, напевно, тринадцять, тринадцять років пройшло. Бо я почав з одинадцятого сюди, ну, масштабно їздити, тобто зараз двадцять чотири, да, вже тринадцять років вже, якби, як я їжджу на річку Уж, і, ну, нічого не міняється. Як вони ловили тоді, так вони ловлять і зараз. Просто хтось вже нема когось в живих, а на їхню заміну прийшли нові покоління, як кажуть. А тому висновок рибалки. На оцю штуку можна наловити дійсно дуже багато. Ходить практично нема смисла далеко, воно все клює під ногами, воно все клює поруч. Ну і я думаю, будемо вже, ну, в принципі, потроху завершувати, бо комари заїдають, просто не можна стояти. Тобто, як ви там вже будете кудись їхати, купуйте спрей. Я теж буду купувати, тому що зараз піде тепло, їх буде ще більше, вже й мошки появились. А тому, а, з'їдають. А, тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.